Огляд на РЕБ Бабай. Бус Toyota Hiace. Антени змонтовані на саморобний кронштейн в заводські місця з профільної труби. Заведені просто через отвори в дверях, трошечки відігнув, щоб не давило кабель. Живлення заведено від акумулятора безпосередньо тут, через запобіжник. Сам модуль встановлений за сидінням. Таким чином. Кабель живлення. Антени всі заведені. Пульт керування проведений до водія, підключений до магнітоли через AUX роз'єм. Включаю, завантажується.
Увімкнено автоматичний режим.
Щось говорить. Постійно говорить.
Перевірте підключення антен.
Постійно нагадує.
Підсилення 60%.
Постійно нагадує перевіряти антени перед включенням. І то треба робити, бо з дорогою буває, відкручуються, послабляються. Десь хвилину він завантажується. Пульт, не пульт, а сам РЕБ може працювати як в автоматичному
Увага, відео 5828 МГц. Увага 950. Увага 950.
режимі або ручному.
Увага, відео 5828
Автоматично він просто балікає,
Ручний режим
Джамер увімкнуто.
увімкнено.
в ручному воно включає примусово.
Другий джамер увімкнуто.
Випромінювання.
Четвертий джамер, шостий джамер увімкнуто.
Тихіше. Про все говорить.
Перший джамер увімкнуто. Третій джамер увімкнуто. П'ятий джамер увімкнуто.
Випромінювання.
В такому режимі він включає все повністю в ручному.
Перший джамер вимкнуто. Третій джамер вимкнуто. П'ятий джамер, шостий джамер, четвертий джамер вимкнуто.
Автоматичний режим.